Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку дітей в зимовий період. Зима – чудова пора року. Вам дуже хочеться гратися на вулицю. Перед тим, як вийти на вулицю, треба одягти зимовий одяг, застігнути гудзики, зав'язати шарфик, одягнути рукавички, шапочку. А ви любите грати в сніжки? Це весела гра, але слід пам'ятати, не потрібно робити дуже тверду сніжку, обліплювати снігом, а лід або камінчик, адже така сніжка може боляче вдарити. Ще пам'ятайте, не можна цілитись по голові, щоб сніжка не потрапила в око. Краще дотримуватись цих правил, тоді гра буде веселою і безпечною. Взимку не можна ходити під дахами будинків. З дахів будинків може впасти велика бурулька. Не можна збивати бурульку, не можна облизувати, смоктати та брати сніг до рота. Сніг та бурульки брудні, можна застудити і захворіти. Яка ж зима без катання на санчатах? Пам'ятайте, для катання на санчатах слід обирати правильні місця. Не можна кататися біля проїжджої частини. Якщо на гірці багато дітей, не можна штовхатися. Забороняється кататися на, са- на санчатах лежачи, стоячи. Катайтеся на санчатах в спеціально відведених місцях. Якщо ви вирішили кататися на ковзанах на річці, без дорослих краще не ходити на лід. Треба, щоб дорослі перевірили, чи товстий лід. Пам'ятайте, на льоду потрібно дуже обережним. На кризі не можна стрибати, не тупотіти ногами, лід може розколотися. Не слід наближатися до сірих плям, адже вон, там може бути тонкий лід. В мороз не можна прикладати язик до металу. Особливо треба бути обережним під час ожеледиці, так як можна впасти і зламати руку або ногу. Будьте обережні, бережіть своє життя, гарних зимових забав!